Всім привіт, з вами я, Софія. І ви, походу, не голосували в коментарях. А якщо голосували, то я не знаю, що ви вибрали, я там не дивилася, якщо чесно. Але сьогодні я буду вам показувати, як будується, так сказати, як будується, типу, будиночок шахтаря. Я хочу збудувати сьогодні будинок шахтаря. Тож для цього нам потрібне буде. От для того, щоб нам почати будувати спочатку, потрібні саме ось такі блоки. Такі блоки ми, в принципі, можемо тут використовувати. Ну, ви як хочете. Якщо ви не хочете будинок шахтаря робити отаким темненьким, то зробіть його світлим. Добре? То тепер нам треба, так сказати, би зробити, типу, от підлогу в цьому будинку. Вона у нас будується з оцієї от штуки. Ви маєте просто зробити тут, типу, квадрат. То от, починаємо робити квадрат. Отакий. Просто квадрат, якого ви хочете розміру. Головне, щоб там не залишався такий простір, типу. Так, от, ну, має бути щось, в принципі, отакого. Далі збудуйте тут колони отакі. От тут от прибирайте блок і починайте будувати вгору базальтом. Ну, від вашого вибору. Вибирайте просто якесь камінь і якесь дерево. Я вибрала смереку і отакі от всякі камінці. Але це ще буде не все. Зараз треба добудувати. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, мені не треба, щоб мені зараз будинок рибалки попалили. Ні-ні-ні, я йду спати. Мені не треба, щоб мені мої будинки попалили. Я ще потім з цього буду село будувати. Як я завжди робила в тому моді. Бачите, у нас тут оцей будиночок рибалки, який я будувала в попередньому відео. А якщо ви хочете, щоб я зварила в якомусь відео таке містичне зілля, бо я знаю вже, як можна, типу, його зробити. І я це буду робити в селі при селянах, то тоді треба, щоб це відео набрало більше одного лайка. Або п'яти. Можливо, ви хочете, щоб я потрапила незрозуміло куди і виживала в тому світі. То Можете, в принципі, поставити лайк. От, ну і треба тут почати все добудовувати, от таким чином. Вхід ви робіть, де ви хочете, з будь-якої сторони. Але от маю щось по типу такого у вас вийти. Сподіваюсь, ви знову дивитеся на телевізорі. Чи на чому ви дивитеся, але збудовуйте це зараз в Майнкрафт. Якщо ви граєте виживання, то відключіть відео або запам'ятайте, як цей будинок будується, і от тоді одразу вже будуйте. А поки що мені треба добудувати тут ще й вікна. Будинок має вам сподобатись. Отак от, в принципі, виглядає наш будиночок. Але отут от ще треба зробити. І зверху. Перевіряємо. Вікна, в принципі, однакові, так як нам і треба. Тепер тут чиста стіна, без нічого. Ну, може, повішайте якісь картини, але будинок вставляти будемо потім. Цей будинок будується трохи по-іншому, сподіваюся, ви збудовуєте. Бо цей будинок ще буде дуже багато чого такого. Типу такого темного, як там будинок піглінів буде. А тепер точно голосуйте в коментарях. Будинок піглінів чи ще один будиночок рибалки, тільки по-іншому зроблений. Голосуйте. Будиночок рибалки, але зроблений по-іншому, чи будиночок піглінів? Типу, що це бо по типу бастіона там будується будиночку піглінів, а той будинок рибалки вже будується не з міді. Це вже точно буде без міді будиночок. А тепер залишилися вікна. Зазвичай я розумію, що треба ставити деколи ще інше скло в побудову. Наприклад, я не знаю, що це робиться, але, скажімо так, з лазуриту шахтар зробив собі ось такі от скляні штучки. Вікна отакі. А отут от навпаки. Бачите, які тут віконці цього будинку? І, в принципі, це нормально для будинка шахтаря. Далі треба збудувати отут ще стіну. Така от стінка, прикольна стіна буде. Будинок виглядає отак, ну, ви ще не розумієте, який він потім буде. Там ще зверху буде кайло, такий прикольний дах. Цей будиночок маленький, але його треба будувати десь в шахті.
В верхньому світі він не дуже підходить, бо там світло в верхньому світі у нас. А от в якихось підземеллях було б нормально такий будиночок збудувати, в принципі. Ну, кому подобається, будуйте, а кому не подобається, можете не будувати. От. От, отак от, в принципі, має виглядати. Це все. Вікна ще можуть бути сині, бо, в принципі, в шахті холодно і вікна можуть почати заморожуватись. Ще отак можна сказати тут. А далі нам треба наставити сюди, наприклад, руди всякі. Доставимо сюди кучу лазурита. Ні, спочатку почнемо з глибосланцевого лазурита. Складаємо його як сіно, в принципі. Отак от, думаю, буде нормально для лазурита. Далі накидану купу заліза неглибосланцевого, десь киньте по будинку. В принципі, отут така купка заліза не завадить. Не позаважає, так сказати, в будиночку шахтара залізо. Звісно, ми не обійдемося без діамантів. Як же ж це шахтар, який не добуває діаманти? От, в принципі, так от можна зробити. І всі до цього шахтара моби будуть заглядати і казати, скільки ж там руд, у нас так немає. Да, в них немає так руд. Звісно, поставимо сюди ще пічки, щоб цей шахтар міг переплавляти. От. Будинок має виглядати спочатку отак. Просто отак має виглядати будиночок. Ліжка будуть коричневі, без винятку. Лише тут мають бути коричневі ліжка. Вже тут, типу, біля них має бути ще й ковричок. Ковричок буде шкіряний. Ну і, звісно ж, стеля з хвойних дошок. Ну, які ви там дошки взяли, такі дошки у вас будуть в качестві стелі. От, ну, думаю, стеля в цьому будинку краще би підійшла хвойна або темнодубова. Ну, темнодубова це вже занадто темно. А от так смерекова це саме прикольно. От. Як шахтарю без ліхтарів жить?
Так, от. Ліхтарі, в принципі, по-звичайному тут зроблено. Але ж будинок самий прикольний з найприкольніших шахтарських будинків, правда? Далі беріть сходи. Ось сходи заміняйте, типу, заміняйте ліхтар на сходи. Ось такі от мають бути будь-які. І далі двері. Я би порекомендувала зробити темно-дубові. А типу шахтар зробив тут собі золоту ручку. А далі дах. Він має бути якимось тут темним. То я рекомендую взяти або незерську цеглу, візьміть або такі плитки, чорнокамінь. Ну і візьму ще незерську цеглу, як же ж без неї. От пічка і незерська цегла заміняється. От, там, де я пропускаю, я буду ставити чорнокаменеві. От. Ну і, звісно ж, один блок ви маєте замінити на блок, який там хочете зробити. Я хочу зробити, наприклад, таким отаким ось. Того в мене буде, в принципі, отак от воно будуватися якось. І ви зрозуміли, да? Просто буду йти дах, а далі ставити на той дах сходинки. Поняли мене? Так буде ілюзія, що це якийсь будиночок з села такий, але не з села. Зрозуміли? Будиночок села, але не з села. Легко дуже збудувати такий дах. Ну, я не знаю, кому легко. У мене, наприклад, ніколи рівно не виходило зробити, але як ви бачите, цей будинок рівний, значить, цей будинок буде рівний. Я сама просто люблю будувати і хочу вам показувати, щоб ви просто взяли і збудували таке. Якщо ви хочете, робіть зараз скріншот цього будинка. Ви можете збудувати такий в Майнкрафті і зробити в Майнкрафті скріншот. А можете просто, як ви її скріншотили Cave Dweller, так само заскріншотити цей будиночок. А отут тут ви нічого вже не робіть. Просто хай буде отакий будиночок. Зараз отут от. От, поняли? Отак має бути. І отут от далі вже починаєте його опускати. Щоб це знову було як з тої сторони було. От тепер ви опускайте дах цього будинку. От.
І далі отак. Отака от логіка Майнкрафта. Поняли? Логіка Майнкрафта. Мемна логіка Майнкрафта. Але тепер треба ще підняти це все діло на один блок. Бо так треба нам. І ставити сюди. Так, треба тепер подивитися, що там рівно. Да, там рівно. Я вже 100 будинків шахтарів будувала. Того я знаю, що там має бути рівненько. От тепер отак от робите. От бачите, будинок має бути таким от. Дах сам має бути різний. Так буде ілюзія реалістичності. Поняли? В шахтаря або заморожені, або діамантові вікна, як ви хочете. Але головне, щоб цей будиночок шахтаря вам служив довго. От, маєте робити отак от, в принципі, якось. От. І отут от теж можете поставити якісь сходинки, типу. Типу, як хотіли забудувати будинок, не вийшло забудувати. Але може ви хочете, щоб я збудувала будинок всередині корабля древніх гравців? Я вам скажу, якщо це відео набере, я не знаю скільки лайків, але набере багато лайків, багато переглядів, то тоді я зроблю будиночок древніх гравців в їхньому кораблі. Такого, звісно, в моді не було. Але що мені мод? А що мені мод? Нащо мені той мод? Я буду будувати, як треба будувати. Ну, збудуємо, може. Наприклад, отут от треба зараз буде будувати отак от. Тут саме найбільше цього глибосланця, ще менше чорнокаменю і незерської цегли теж не дуже багато. Саме найбільше там глибосланцю. Так, ну ви, походу, бачите, тут будинок виглядає ось так. Але це буде ще не повністю той будинок, який я хотіла збудувати. Це буде ще зверху таке от кайло, того отут ви нічого не будуєте.
Бо ми там ще будемо робити кайло. Зрозуміли? Там буде кайло. Того, якщо ви вже почали туди щось ляпати, як моя вчителька каже, закреслюйте акуратно і перебудовуйте. Ну, вона не каже перебудовуйте, але просто зараз ви маєте перебудовувати. Якщо ви там зараз оце от зробили. Якщо ви вже свою хату поламали, зробіть її назад. Не перебудовуйте. Якщо тут, перебудовуйте дах. Не весь дах, тільки там. Так. От. В принципі, дах готовий. Тому починаємо будувати кайло. Саме кайло треба зараз збудувати. До цього беріть ще коричневий бетон і коричневе скло. Нам треба збудувати, як ви зрозуміли, спочатку ручку, за яке тримає кайло шахтар. От, треба отак от збудувати вверх. Далі там поставити скло, так прям. Скло має бути. От. Будуєте отак от ще трохи вверх скло. І будуєте отут ще прям бетоном отак. В принципі, ручка кайла майже готова. А далі вам треба трошечки зробити отак от. І зробити, щоб це виглядало якось отак. Беріть ще щось більш темніше, як от, наприклад, чорну кераміку, чи беріть сіру вовну. Саме <coughs> вовну. І маєте зараз зробити нею дещо. Маєте її отак от поставити тут, щоб вона чергувалася зі склом. Отак от. Отут. Тільки там закінчається воно. От.
І тепер робите ручку кайла. Робіть, якого ви хочете, я зроблю діамантове. І ви не думайте, що це кайло буде якось по-простому виглядати. Це буде кайло всім кайлом. Як ви знаєте, що я гарно тут будую. Я будую навіть у вісні. Ну, не то, що я не сплю, а будую. Я просто у вісні будую. Я кручусь, я валяюсь на траві своєї побудови. Якщо, звісно, в побудові є трава. Ні, тут щось не так. Треба оце, походу, забрати. Мені здається. І отут от трохи подовжити. Не супер ідеально, але отут ще треба блок. І все, отак от є кайло. Але кайло не повністю зроблене. Того треба взяти ще скло. Таке от блакитне і бірюзове. В цьому проходженні, ну, як би то сказати, не проходженні, а в цій побудові буде багато скла. Того прямо треба виживальникам запастися склом. Бо на інші побудови ще більше скла піде. В моді же ж було щось схоже. В моді кайло, звісно, не стояло вертикально, але в моді хоч якесь кайло було. От і тепер отут от трошечки так от робите. Прям. Ось таке якесь кайло, тільки це більше на хмару похоже. Якби б я малювала якесь. Ой, не малювала, а будувала якийсь хорор лабіринт з Дрімкора, мені це би пригодилося. Дрімкор буде потім. Не бійтеся. Якщо ви знаєте, що таке Дрімкор, то радійте, скоро вже буде. Беріть далі отакі штучки, вовну і бірюзовий бетон. Спочатку вовною зробіть отут. Вовна має бути отут от так знизу. І отут прямо так зверху прямо має бути. Без цього би ніяк. Типу не буде. Не буде діла без вовни зверху. Так прям.
Далі бетоном поробіть отак от. Ні, стоп. Не туди поставила. Хай вже буде отак, в принципі, не головне. Далі оцими от штуками рандомно порозбивайте блоки і заставте. Можете розбивати блоки, як і я їх розбиваю. В принципі, отаке от має у вас вийти діамантове кайло. Не обов'язково діамантове, але має вийти кайло. І далі берете якийсь блок. Я візьму кругляк. І отут будуєте ним. Так от. Прямо треба, щоб цей блок був світленьким. От, в принципі, будиночок шахтара готовий. Але, як завжди, все просто так не буде. Тому беріть все, що ви хочете, будь-яку руду. Наповнюйте нею інвентар своїми улюбленими рудами. В принципі, я роблю отакі от руди. У мене там будуть. І, звісно, глибосланцева така от руда. Так. То давайте просто наповнюйте біля будинку все рудами. Вам потрібні руди біля будинку. Без руд біля будинку шахтара ніяк. От руди біля будинку шахтара — це саме прикольне. Отака от руда у нас вийде велика. А не знаю навіть, як цю кучу назвати. Кучугура? Ні. Не підходить нам кучугура. От, ну і ще залізо. Отак поставте, якщо ви вже залізо не поставили. Ну і, в принципі, будинок шахтара готовий. Всім пока!